Добрий день, дорогенькі мої глядачі. І діти, і дорослі. Я вже знаю, що вже звикли мої казки дивитися, вже і дорослі іноді присідають, а воно і так і мусить бути. Ми з котиком такі казки знаємо, цей таке чудо мале. І слухай одним вушком, що там Сашко розказує. Та? А я казку вам розказую. Сьогодні буде казка така героїчна. Називається «Іван-Вітер». От жив колись собі в одному царстві цар. І довго в нього не було дітей, а хотів вже мати. І якось так трапилося, що вже під старість та в нього народилася дочка. Ой, як він її любив, божечки, як він її любив. Знаєте, як батько свою дитину любить. І так він до неї, і навіть забороняв, щоб до неї хтось підходив, пилинки з неї здував. А дитинка підросла, вже стала на виданні, вже заміж треба, а цар не хоче. Як так? Я тебе нікому не віддав, щоб якийсь чужий чоловік з тобою був. І так і за нею глядить, і наказав збудувати такий палац, щоб кругом стояла стіна фортечна, і охорона ходила, щоб ніхто до неї близько не підійшов. І закрив її в тому палаці. Ото називається, що ніби любить, а що він краще їй зробив? Дівчина молода повинна і погуляти, і з хлопцями на вечорниці сходити. Та що там говорити, і поцілуватися колись треба, а як же, бо то життя. Так трапилося, що дівчина завагітніла і народила хлопчика. Як кажуть, лелека приніс. Та? В українців лелека приносить, а у наших сусідів північних в капусті дітей знаходять. То через це в них кажуть, <laughs> цапи народжуються, а у нас орли. <laughs> Ну, то така жарт. Прибіг цар. Як так? Звідки той хлопець взявся? А дочка каже, як? Ось бачите, в огорожі дірочка маленька, то звідти вітер надув, то від вітра в мене дитина. Подумав цар, подумав, ну як, може бути, а як же, чом ні? Котигорошкою з гороша не буває, а це від вітра, ну хай буде. Має вже онука. І назвали його Іван-Вітер. А він такий хлопець вдатний та справний, справжній богатир, не по днях, а по годинах росте. Уже й там ще віддали його там в школу до дячка вчитися. І якось там той дячок в тій школі щось на нього розсердився. Та й нагримав, хотів його ударити, а Іван тільки на нього фу, дмухнув, той перекинувся, і парти поперекидалися, і дахи позлітали. Та й пишуть до царя, що приїжджай, дивися, що твій онук виробляє. Цар на коня приїхав, що це ти тут робиш? Та я, каже, нічого, так одмухнув, тільки оце я бавлюся. Каже, так бавитися, то і школу мені розламаєш, і місто знесеш. Ти такий сильний, ну ходім зі мною вже, скінчилось твоє навчання. Забирає цар його до себе, думає, що ж йому яку роботу дати йому. А знаєш, каже, піди до лісу, та будеш мені рости такий сильний, будеш дерево корчувати, дрова приносити. А Іван-Вітер каже, знаєте що? Мені якогось мотузка не давайте, а зробіть мені такого ланцюга великого, та на 1000 саженів. Як? Ти його піднімеш? Піднімлю. Скували ковалі 1000 саженів цього ланцюга. Іван-Вітер таку взяв і намотав на руку, на спину та й пішов до лісу. І давай в тому лісі дерева обв'язувати, змотувати. Цілий ліс тим ланцюгом змотав, присів, нагнувся, смикнув, та й весь ліс підняв, та й тягне той ліс. Коли цар вийшов на вежу, що таке, ліс до нього суне? А ближче, то ж Іван ліса несе. Іване, стій, стій, стій! Кидай то все. Той кинув, каже, нащо ти стільки забрав? Мені стільки дров не треба. А, буду я по одній дровиняці носити. Ну, каже цар, добре, вже дрова є. А принеси на мені от з тої річки води. Іван-Вітер каже, добре, тільки беріть цього ліса та зробіть мені великі відра. Та бондарі ті відра цілий тиждень робили, та такі здоровецькі, що їх обійти не можна. А Іван-Вітер взяв одне відро в одну руку, другу в другу, пішов та й ту всю річку вичерпав та й тягне. Цар знову виїжджає конем. Стій, що ж ти робиш, нащо ти річку вичерпав? Той не хоч, то не треба. Кинув тими відрами, вони аж порозкочувалися, порозлажувалися. І як потекла вода, ледве цар не втопився. Той вітер його там за шкірку піймав, разом з конем витягнув. Цар думає, що ж мені з ним далі робити? А знаєш, що каже, ти вже службу мені зіслужив, можеш тепер йти в світ сам собі, служби і долю пошукати. Дав йому цар гарного коня, одежу добру, і поїхав Іван-Вітер мандрувати. І заїхав у великий темний ліс. А в лісі тому стояв палац. А в палаці в вікно виглядає така красива дівчина, як побачив її Іван-Вітер, одразу закохався. Заходить, вона каже, ой, хлопче, тікай звідси, бо прилетить господар, він тебе вб'є. А хто в тебе господар? А тут, каже, живе страшний змій Козьолик, якого ніхто перемогти не може. Я переможу, каже Іван-Вітер. Коли це прилітає той змій Козьолик, каже, а ну хто тут є? Іван виходить, ось і я тут. Ха, каже Козьолик, ну ходім зі мною на залізний тік битися. Ходім, Іван-Вітер, каже, силу в собі має. Ну, потисни мені руку. Іван, як потиснув Козьолику руку, а в того аж пальці посиніли. Ге, каже Козьолик, мало що ти каші з'їв. Як потис Івану Вітру руку, а в того аж кров з руки потекла. Вхопив Козьолик Івана, як ударив об той залізний тік, та на шматки той розпався. Пішов Козьолик собі. А в цей час у матері Івана Вітра в стайні коник почав копитами бити. На столі склянка стоїть, з неї кров потекла. На стіні нагаєчка висить, битися почала. Відчула мама, що біда якась, запрягла коника в возика та й їде. А коник прямо привіз до того залізного току, а там Іван-Вітер на шматки порубаний лежить. Взяла його мама, склала до купки, полила цілющою водою, потім живлющою водою. Він і ожив. Ну, каже, синку, вже поїхали додому. Ні, <laughs> каже Іван-Вітер, я тепер мушу того безсмертного змія Козьолика перемогти. Їдьте, мама, додому, все буде в мене добре. Знову йде Іван-Вітер до того палацу.
до тої дівчини та каже: я вас попрошу, панночко, таку штуку. Дізнайтеся, в чому сила оцього змія козьолика, що я такий сильний, не міг його перебороти. Добре, каже вона, дізнаюся. Пішов Іван-Вітер в лісі заночував, козьолик прилітає додому, а дівчина розпитує: а скажіть мені, панночку, я у вас скільки років живу, а не знаю, в чому ваша сила? Каже, моя сила. Моя сила ось в оцій палиці. Вона взяла цю палицю, зав'язала, стрічечками поставила, за стіл посадила. Сміється козьолик, ну і дурна ж ти дурна. Сила моя не в цьому, моя сила у чарівному яйці. А яйце заховане в качці, а качка у зайці, а заєць у скрині, а скриня на полі тому, де стоїть цілий полк солдатів, під великим каменем захована. Ото там моя сила. Ага, це раз він же правду сказав. Назавтра змій козьолик полетів на роботу, а Іван-Вітер приходить. Дівка йому розказує, так і так, от там смерть козьоликова. Пішов Іван-Вітер шукати і бачить велике поле, і там стоїть полк солдатів. Здравствуйте, солдати, каже Іван-Вітер. Слава Україні, відповідають солдати. Ну, давайте, каже, пробуємо цього каменя посунути. Кинули солдати так, куди не можуть посунути. Ну, Іван-Вітер приложився, каже, поможи мені, свята Варвара. Ага, не сувається камінь. Поможи мені, свята Євлампія, не сувається камінь. А ну, каже, поможи мені, святий Юрій. Бабах і перекинув. О, що то, каже, хлопець помагає, не те, що баби. А під тим каменем скриня. Він ту скриню взяв, відкрив, звідти заяць як вискочить, хіба ж його доженеш? Коли звідки не взявся собака, погнав, притягує того зайця в зубах. О, подякував йому Іван-Вітер, м'ясом пригостив. Розчиняє того зайця, звідти качка вилітає. А, хіба ж її достанеш? Коли це орел прилітає, то качку забив і в кігтях приніс. Подякував йому Іван-Вітер, нагодував і орла. Вже має друзів. Бере те яйце з собою в кишеню та йде до козьолика. Тут такий козьолик знов проти нього виходить. А, каже Іван-Вітер, то ти знову до мене припхався, ходімо битися. Ходімо, каже Іван-Вітер. Взяв те яйце та розбив над собою. Та вся сила козьоликова на Івана Вітра пішла. Взяв тоді Іван-Вітер того козьолика, порубав на шмаття і викинув, бо нема чого зміям північним в наших краях жити. А вам наказав бути сильними, вірними, нічого не боятися. І ми завжди тоді з вами переможемо. Слава Україні! Героям слава! Вам казочка, мені бублички, в'язочка. Напишіть мені, чи сподобалась ця казочка. Пишіть мені на адресу: місто Київ, вулиця Мельникова, 42, передача «Казки Лірника Сашка». До побачення.